Привіт-привіт! Мої активні, мої комунікабельні, мої завжди допитливі близнюки. Як ваші справи? Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні дивимось ваш таро-прогноз на серпень 2024 року. Сьогодні ми з вами подивимось три різних колоди таро і доповнимо це все оракулом. Також буду дуже вдячна вам за лайки, коментарі, підписки. Мені це дуже приємно, мені це важливо, якщо ви хочете бачити більше таких розкладів і на постійній основі таро-прогнози на моєму YouTube-каналі. Будь ласка, залишайте коментар, підписуйтесь. Вам просто, а мені приємно. Дуже вам дякую. І почнемо ми ваш таро-прогноз з ось цієї от колоди. Це у нас класика, але в такому цікавому варіанті панорама таро від Райдера Уейта. І подивимося, що ж принесе близнюкам цей місяць. А він обіцяє бути цікавим. Скільки подій! Ви взагалі, близнюки, ледь не королі цього року. Юпітер по вашому знаку іде. Це у нас планета щастя, планета радості, планета розширення, планета, яка дарує подарунки і можливості. У нас Марс перейшов у ваш знак, що зараз робить вас трошечки, можливо, дратівливими, але активними, але такими комунікабельними, ще більш непосидючими. І буде всередині серпня важливе з'єднання Марса з Юпітером в Близнюках. Таке з'єднання буває раз на 2 роки, а тим паче зараз воно відбувається у вашому знаці. І ще й Меркурій, ваш управитель, буде ретроградним в цьому місяці, тому цей місяць обіцяє бути, ну, дуже, близнюки, для вас активним. Давайте швидше дивитися, що вам принесе серпень цього року. Карта для близнюків. <laughs> І зразу з козирів, розумієте, зразу багато новин, багато активності, багато переміщень. От просто події будуть нестися, буде дуже багато новин. Поїздки, походи кудись, ви можете навіть по місту десь бігати, їздити туди, сюди. Багато комунікацій, переписок, листування. Це ще також карти часто програються як якісь посилки до вас ідуть, прямують, приходять, ви щось замовляли. Можливо, навіть я знаю, що Меркурій ретроградний, може бути, що вони отак затримувалися і зразу всі приходять потім в якийсь момент. Але тут точно не буде сумно, буде дуже багато руху. Тут, можливо, до вас і люди приходять, і задачі приходять. Дуже-дуже-дуже всього багато. І я, до речі, нагадую, що мої прогнози можна дивитися і за знаком вашого сонечка, ви знаєте, ви близнюки, і за знаком асценденту, і за знаком, де у вас місяць. Якщо ви не знаєте, де у вас асцендент чи де у вас місяць, можете мені в коментарях до цього відео написати вашу дату, час, місце народження, і я вам безкоштовно розрахую і відповім. Ви це можете самі зробити в інтернеті, можу зробити для вас я.
залишити коментар, як вам краще, і надалі ви вже зможете користуватися прогнозами. Так, що ще принесе близнюкам цей серпень? Карта Верховна Жриця, розкриття якихось таємниць, або ж ви будете навпаки мати якісь таємниці, звернення до таємних знань, наприклад. Можливо, ось тут вам приходять якісь таємні знання, дуже багато таємних знань, або багато таємниць якихось можуть розкритися. Це у нас, до речі, також карта звернення до психолога, до таролога, до астролога, до людини, яка взагалі практикує якісь таємні знання. Це може бути коуч, езотерик, регресолог, духовний вчитель, будь-що. Можете ви самі зацікавитися і почати вивчати таро чи астрологію. Якимось чином ви відчуєте в собі інтуїцію, відчуєте в собі, що ви знаєте і можете знати дещо більше. Не те, що тільки на поверхні, а копнути глибше. Тому що ви, близнюки, у вас взагалі так багато інформації, багато всього, але інколи через те, що дуже багато всього, ви не встигаєте от зануритися. А тут вам саме захочеться подивитися в глибину, розібратися в собі. Десь, можливо, вам захочеться у цьому місяці зберегти більше приватності, якогось свого приватного життя, але точно вам відкриються якісь таємні знання. Так. Можливо, дійсно, отакий шквал подій вас спонукає звернутися до самопізнання, до вивчення себе, до таролога, до нумеролога, до астролога. Я, до речі, також провожу консультації особисті. Приходьте, я з радістю вас проконсультую. Так, але це карта, я дуже люблю цей аркан, чесно кажучи. Дуже класно для людей, які практикують якраз таки езотеричні вчення. Так, що ще чекає на близнюків? Десятка жезлів, але багато буде справ, але ось-ось уже ви крокуєте до завершення, ви вже бачите тут те, куди ви прямуєте, те, до чого ви прямуєте, ви це бачите на горизонті, але буде багато відповідальності на вас, буде багато справ, буде багато обов'язків, можливо, ви вже от багато запустите процесів, якихось навчань, курсів, задач, якихось різних от процесів, і вам в якийсь момент стане тут важко. Делегуйте, делегуйте щось, близнюки, тому що так, ви вже близько до фінішу, але в якийсь момент це може стати тягарем. Ця карта такої дуже-дуже-дуже великої зайнятості, і відпочивайте. Відпочивайте. До речі, ось це от зі жрицею дійсно може бути, що вам важче, ніж ви демонструєте суспільству, або це також може бути після важкості, Ви кудись йдете в якусь зону усамітнення, це можуть бути спа. Влаштуйте собі якийсь день в спа, день відпочинку, день біля води, день з якоюсь практикою очищення, ритуали на очищення. Також дуже круто. А у нас ще одна колода, це колода астрологічного таро. І давайте подивимося, що ще принесе близнюкам серпень 2024 року. Близнюки для вас. Шістка мечів. <laughs> Справді, одна динаміка. Дивіться, яка красива ця карта. Ви відправляєтеся в дорогу, коротка поїздка, переміщення, можливо, ви звідкись повертаєтеся або кудись їдете, так? Але точно тут це просування. Ця карта, вона не негативна, вона не несе ніякого негативного контексту. Це от вона каже про динаміку. Карта, до речі, ось така от меркуріанська. У вас може бути прорив, просування будь-в чому. Якщо ви чимось займаєтеся, ви відчуєте оцей прорив вперед. Може бути дійсно якась динаміка, може бути дійсно, ви поплаваєте тут на човні, або ви вирушаєте кудись в дорогу. Так, що ще принесе близнюкам цей серпень? Двійка кубків – це може бути романтична поїздка, романтична подорож кудись. Це може бути подорож з людиною, яка дорога вашому серцю, або просування, новий етап у стосунках з цією людиною, побачення. Побачення чи з партнером вашого серця, чи з дуже хорошим другом. Це може бути людина, яка от просто дуже важлива вашій душі. У цій колоді тут навіть дві дівчини зображено, можливо, ви тут зустрічаєтеся з подругою, яка дуже вам важлива, з мамою, з сестрою, з тими, хто ваш не просто партнер, а душевно от близька людина, з якою ви дивитеся один на одного, з якою ви можете класно провести час. Це у нас карта, яка, знаєте, вона навіть не має інших якихось таких побічних відтінків. Вона несе тільки хороше значення. Близнюки, вам дійсно може серпень подарувати побачення з такою людиною, проводження часу з такою людиною, партнера хорошого, до речі, може подарувати вам партнера і бізнес-партнера, і по дружбі партнера, і любовного партнера, також близнюки. Так, оце от поїздка. Так, що ще принесе серпень 2024 року близнюкам?
Четвірка пентаклі. Можливо, тут ви навіть будете трішечки ревнувати свого партнера, чи партнер буде ревнувати вас, але ця карта така стабільна, це карта заощаджень, це карта, коли ви можете переглядати свій бюджет, передивитися свої витрати, десь щось відкласти, десь по конвертикам, по якихось шухлядкам. От це для вас ще також шанс збудувати і подивитися, який у вас фундамент, фундамент ваших стосунків, фундамент вашого бізнесу, фундамент вашого матеріального стану, на чому це все базується. Ось це от хороша, хороша дійсно карта. Це карта, коли ви не витрачаєте гроші там направо і наліво, ви маєте якісь свої заощадження, але на основі цього далі ви будете рости, тому що воно тут, до речі, у хороших картах. Можливо, ви тут дійсно будете вирішувати, якби поїхати кудись, провести кілька днів, провести вихідні, але і не дуже багато витратити. Це може бути питання вкладень, але вкладень таких: ми потроху з партнером вкладаємося у розвиток, ми потроху з партнером вкладаємося у ще щось, наприклад, у запуск там якогось продукту тощо. Але тут класно. І у нас з вами ще одна колода. Це таро «Колесо року». Люблю цю колоду. Так, що ще принесе близнюкам серпень 2024 року? Близнюки. Король кубків – це у нас чоловік, може бути за асцендентом або за сонечком, рак, риби, скорпіон. Людина така чуйна, людина, яка вміє дарувати емоції, людина, яка вміє отримувати емоції. До цієї людини у вас точно є якісь почуття, якісь емоційні переживання, прив'язки, переживання не в негативному також контексті, але взагалі. Це може бути людина, яка має справу з рідинами, з творчістю, або людина, яка має справу з емоціями. Можливо, там це ваш тато чи ваш чоловік, партнер, батько, брат, хтось, хто вам дасть якусь пораду, хтось, хто зможе доторкнутися до вашого емоційного стану і вирівняти його, покращити його, так би мовити. Це у нас, до речі, також може бути езотерик, практик, психолог, таролог також, або також ще лікар, або творча людина. Подивимось зараз, що ще з цим королем кубків. Так, близнюки, що ще?
Диявол. Пристрасна ніч, можливо. Можливо, вона і з цим чоловіком, можливо, це от окремо <laughs> трактуємо карти, так, але це питання пристрасті, але це і питання також ще залежностей деяких наших. Це хороший період, близнюки, щоб боротися зі своїми залежностями. Можливо, ви зрозумієте, що ви залежні, так, і якимось чином зараз життя ваше залежне від цього чоловіка, рак, риби, скорпіон, може бути за сонечком, за асцендентом. Це завжди питання такої от трохи несвободи. Це можуть бути також кредитні зобов'язання, так, можливо, ви тут віддаєте кредит, або ви відчуваєте щось, що так ніби вас поневолює, це можуть бути якісь ваші обов'язки. А в плюсі це у нас можуть бути великі гроші, це у нас також пристрасть, але остерігайтеся чогось такого, знаєте, що вас поневолює. Якщо це вам пропонують якісь великі кошти під дуже сильно малий відсоток, прочитайте всі умови обов'язково, тому що з вас потім це зазвичай запитають по дияволу, тому що це така спокуса. Але у вас такий активний місяць, там і Марс, там і Юпітер, мені здається, що це у вас буде пристрасть. Або якийсь ваш друг може вам щось так запропонувати. Це, до речі, ще по дияволу можуть проходити якісь такі місця, там, де музика, там, де тусовки, там, де ось це все, що викликає залежності. Можливо, це ваш друг, і він вас кличе, там, чи ваш партнер кличе вас провести час там. Так, давайте ще наостанок ще одну карту з цієї колоди, що ще чекає на близнюків у серпні цього року. Зірка! А це у нас плани, це у нас далекі поїздки, далекі мандри, бачення світу, ваша ціль, ваша мета. Плануйте, близнюки, мрійте. Вам точно ось це от з'єднання Марсу з Юпітером, воно не тільки новину вам принесе, воно вам може вас запалити якимось баченням, вона надасть вам це з'єднання, вектор руху. Ви побачите, як ви хочете. Мрійте, конкретизуйте, загадуйте. Можливо, це якраз, до речі, може ваш друг вам пропонувати якусь поїздку в далекі країни, якийсь план, наприклад, давай вкладемося грошима в щось. Обов'язково все перевіряйте, і по цій карті завжди вашим головним орієнтиром має бути ваша мета, ваша мрія, ваша ціль. Якщо якась подія, якщо якась пропозиція, якщо будь-що не веде вас до вашої цілі, то є резон це переглянути, можливо, відмовитися. Тут уже у кожного буде рішення ваше. Цікаво, як у вас програється, що там у вас за період, тому що дуже насичено зараз взагалі не тільки цей місяць, а взагалі період для близнюків дуже насичений.
Скажіть мені обов'язково, як у вас що програлося. А я ще наостанок для вас маю ось таку от колоду. Це у нас оракул відьмочок, і це буде для вас як підказка, допомога, підказка від оракулу для близнюків. Подивимось. Оракул взагалі читається так не як система, а як інтуїтивно більше. І воно буде працювати для кожного з вас по-своєму. Ці слова, ця картинка. Обов'язково напишіть мені, як це для вас резонує, але підказка для близнюків. Для вас це почуття вдячності. Дякуйте, близнюки, не забувайте бути вдячними за те, що ви маєте. Дійсно, транзит Юпітеру зараз і транзит Юпітера річний взагалі вам приносить багато чого класного, багато подарунків. Юпітер – планета щедра. Зараз, можливо, Марс вас спонукає до дії, ви можете бути трошки дратівливими, але не забувайте дякувати. Не забувайте дякувати поруч з тими якимись викликами, які у вас можуть бути. Не забувайте дякувати про те, що ви маєте. Дякуйте природі. Тут, знаєте, бачите, тут навіть котику є така як тарілочка з молочком. Дякуйте і, знаєте, допомагайте комусь, хто також потребує цієї допомоги. Коли ви вдячні, ви можете і також подякувати Всесвіту словами, і також це такий як закон Всесвіту, що ви можете допомогти комусь, хто потребує вашої допомоги, хто, наприклад, не може сам подбати про себе, от просто так, із почуття вдячності, тому що я допомагаю, мені так допомагає Всесвіт, люди навколо мене, якісь випадки, якісь ситуації, коли ви відчуваєте, що вам пощастило, обов'язково за це подякуйте, близнюки. А я вам бажаю, щоб таких ситуацій, коли вам щастить, коли ви бачите, що все відбувається на краще для вас, коли приходять можливості, приходять люди, коли приходить інформація до вас, я бажаю, щоб таких моментів було тільки більше. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Буду вам дуже вдячна за лайк, за підписку, за коментар будь-який під цим відео. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь і до нових розкладів.